Відео створено за підтримки eacreatornetwork. Буквально вчора Electronic Arts викатили новий кіт, він для касу. Я знаю, що кіти для касу вас особливо не цікавлять, тому що абсолютна більшість гравців не має особливих проблем із тим, щоб завантажувати кастомний контент для касу, і тому ви так якось зазвичай скіпаєте просто кас-кіти. Але сьогодні дещо особливе, тому що це кіт, який мені подобається. І якщо ви бачили мої попередні огляди кітів, і, зокрема, кас-кітів, ви знаєте, що я ставлюсь до них, ну, скажімо так, я їх не дуже одобрюю переважно. Але сьогодні я упереджена, тому що тематика цього кіта дуже вузько направлена, і вона для старих людей. Ну, чи хоча, як це можна сказати більш інклюзивно. Ну, коротше, людей старшого віку, мудрих. Мені реально таких речей дуже сильно не вистачало у грі, і навіть кастомний контент ти особливо не знайдеш зараз на цю тему, тому що якось всі переважно роблять для 20-річних дівчат всякий одяг, і тому мені моїх старих людей просто ні в що одягати. Тому так, я цьому кіту була просто неймовірно рада, і коли я подивилась його, дівчатка, коли я його подивилась, я була просто у захваті. Коротше, зараз я буду вам все це показувати, і так, до речі, якщо ви помітили, то сьогодні це не передзаписаний кас, я от прямо тут з вами зараз дивлюсь на те ж саме, на що дивитесь ви. Просто щоб ви бачили, про який айтем я говорю, коли я про нього говорю. В першу чергу, боже, коли я побачила оцю сорочку, светр і фартух згори, точніше, зверху, боже, так, моя українська мова, вона як завжди. Я майже запищала, тому що це мені так вайбує якоюсь бабулечкою, яка пече пиріжки на кухні для своїх внучат, і всі ці свочі, знаєте, з квіточками. І тут навіть є своч, де типу видно, що воно забруднене чимось, тому що як наче вона на кухні якраз порається, а тут наче мука. Коротше, боже, так, просто так. Вони тут навіть врахували якихось бабуль, які такі, знаєте, більш fancy, більш diva vibe. І мені здається, конкретно цей піджак із цією офігенною пов'язкою і блузкою можна буде юзати навіть на сімах помолодше. Мене реально, до речі, кумарить, що от у старих людей, точніше, боже, вибачте, у людей похилого віку у сімс 4 якась фігня відбувається з тілом, і, типу, коли вони старіють, у них одразу отут ось якось, типу, розтягується талія, знаєте, про що я? І з цієї причини, коли ти на них щось надягаєш, воно, бачите, має отакий бампик збоку. Я так розумію, що в цьому кіті Electronic Arts спеціально зробили оці речі такими більш-менш вільними, щоб це не так кидалось в очі, але конкретно на цьому піджаку, ну воно, ну прямо видно. Я не думаю, що це прямо щось критичне, але, боже, ну бісить. На всіх інших речах це реально мене бісить. Ну хоча тут, в принципі, це і нормально виглядає. І, до речі, по-моєму, цей піджак, він має йти в комплекті з цією спідницею, тому що у них однакові свочі, тож я одразу вам це і покажу. Чесно, якщо цей піджак я ще можу якось придумати, як застосувати, не тільки на людях постарше, то з цією спідницею я не знаю, що робити, але це 100% покати для декад, тому що ви пізніше побачите, що, ну, в принципі, тут всі речі, вони якось плюс-мінус в декади заходять, ну, можливо, крім оцих двох, але загалом Але загалом, боже, і оця жилетка, це мені також вайб такої милої бабуськи, яка сидить, в'яже носочки своїм внучатам в себе десь там, у селі. Боже, мені так подобається рівень деталізації, вся оця вишивка, оці текстурки, просто шикарно. І ще вони додали таку типу куртку, ну, точніше, бачу, це худі скоріше, чи це, блін, куртка. Тут така текстура, що мені чесно не зрозуміло, воно має бути таким, типу, як дощовик, чи це м'яке худі, напевно, таки дощовик, враховуючи, що тут є оця смужка, яка зазвичай є у парках. Але, боже, мені так подобаються оці детальки, якісь ремінці, і оце бінокль. Причому це не просто, знаєте, якась намальована текстурка, це реально 3D-бінокль. Коротше, не я хвалю я за деталі, але oh my God, <laughs> я прямо зараз хвалю я за деталі. І, до речі, мені здається, що це просто офігенно піде сімам із рисою характеру щось там типу допитливий. Ну, знаєте, ті, котрі люблять пліткувати, витягувати із вас всяку інформацію, шпигувати за вами з біноклем. Просто воно. Ну і скоріше, думаю, це більше зроблено для дідусів, бабусь, які там гуляють на природі, роздивляються якихось білочок. Але, можливо, це також і для бабульок, які люблять роздивлятись своїх сусідів через вікно. І оця кофта із жилетом, боже, це мені так вайбануло моїми власними бабулями, тому що мої бабулі живуть у селі, і вони постійно носять якісь такі жилетки теплі, особливо коли десь там по господарству порається чи щось таке. Тож, боже, особисто для мене це такий вайб. І реально, мені так подобається, що вони, коли вибирали загалом стилістику для цього кіта, вони орієнтувались не на якихось fancy бабусь-дідусів, а от реально на якихось таких людей з народу, які носять просто звичайні речі. От реально майже немає якихось fancy речей для людей побагатше, тому що, ну, чесне слово, мені здається, нам уже всім просто в печінках сидять уже оці суперелегантні дорогі костюми, я просто вже не можу дивитись на них. У нас у грі такого вже, ну, прямо too much. А я багатими людьми не особливо люблю грати, як ви знаєте. Вони ще додали бабулькам нову ночнушку, і до цього я заюзала до смерті просто цю ночнушку із котеджного життя. І оце, ну це просто ковток свіжого повітря. Подивіться на цей халат, подивіться на цю сорочку. І знову ж таки, я просто кайфую від рівня деталізації, тому що всі ці пропрацьовані ниточки, шви, якісь оці зав'язочки, рюші оці. Боже, реально, сьогодні Electronic Arts від мене отримують похвалу за всі ці роки, що я їх не хвалила. Мені здається, я прямо до дірок заюзаю цю нічну сорочку в декадах, тому що у мене її носитимуть тепер усі. Це от прямо той вайб, який мені потрібен. Єдине, <laughs> мені, коротше, здалось супер дивним те, що в цьому костюмі бабульки носять шорти поверх штанів. Я маю на увазі, це супер прикольно, звісно, тому що це такий вайб людей похилого віку, яким уже ну настільки все одно, Їм просто аби було зручно. Це дуже класно. І я вже прямо бачу, як контент-креатори беруть і відрізають оцей світшот із цього костюму і просто роблять його, ну знаєте, топом, відрізаним від костюму всього цього. І оці шорти, скоріш за все, вони також відріжуть. До речі, зацініть оці потерті текстури. Це, до речі, емблеми університетів Фоксбері і Брічестера. Я думаю, що я цей костюм юзатиму не лише на бабульках, не дивлячись навіть на оці дивні шорти, тому що це так приземлено і реалістично виглядає всі ці текстурки. По-моєму, офігенно. Я б реально хотіла, щоб вони додали ще, можливо, ну окремо, напевно, цей костюм, не як костюм, а в якості, скоріш, окремо світшота, окремо штанів, окремо шортів. Розумію, це вже дофіга хочу, але як же було б класно. І просто зацініть оце. Це дуже вайбує котеджним життям, звісно, але я не говорю про те, що це rip-off чи щось таке. Просто говорю, що вайб такий котеджкорний, що в принципі для бабуль, я думаю, саме те вимагало знову ці потертості. Я обожнюю, коли Maxis роблять речі такими типу поношеними і потертими. І знову ж таки, я вже бачу, як контент-креатори відрізають оцей ось топ від цього костюма, тому що оцей ось светр із цією сорочкою я б носила навіть окремо. Мені здається, вони тут врахували, в принципі, всі стереотипно старечі хобі у Sims 4, тому що тут є одяг, який типу як для того, щоб випікати щось, для того, щоб в'язати, ну такі ось вайби, знаєте. А оце, очевидно, для бабуль, які пораються по городу, і тут навіть на деяких свочах видно знову ж таки оці якісь брудні сліди, якісь потертості, господи. Ну, деталізація, звісно, тому що я тут бачу, це стається пакетик із насінням у неї в кармані. Ну і що мені подобається, я думаю, що це піде не лише для людей похилого віку, а й, в принципі, для всіх наших садоводів, тому що, боже, як мене дратує, коли оце сіми цілий день поруються по городу, і вони все ще в своєму цьому чистому, ідеальному одязі. До речі, я помітила, що люди дуже часто, коли оглядають ці ось кіти, вони пропускають аксесуари, тому що чомусь знову Maxis неправильно поставили теги на речах, і ви можете знайти оці ось рукавички лише під тегом рукавички, а не у всіх аксесуарах. Я не знаю чому, але як завжди, розумієте? Я думаю, це садові рукавички скоріше. Я думаю, що у цьому Home Chef Hustle нам додавали рукавички для випікання, але вони хоч іноді і юзаються для садівництва, але все ще вайб трошки не такий. І, до речі, конкретно цей жовтий свотч я б використовувала навіть, щоб мити посуд чи щось таке. Коротше, юзабельно і для дуже багатьох ситуацій. Черевиків нам не додали і, боже, що я вам ще не показала? А і так, я вам ще не показала аксесуари. Мені для цього треба просто переключити на якісь речі, які я точно знаю, не будуть мені ці аксесуари якось ховати. Особливо всякі намиста, знаєте про що я? По-перше, критики момент. Я розумію, що ці хустки для бабуль це ну от прямо саме те, але у нас вже є точно такі самі у, по-моєму, зростаємо разом. Зараз я вам знайду.
Я не говорю, що вони ідентичні, звісно, але вони ну прямо дуже схожі. І «Зростаємо разом» — це один із найпопулярніших паків для Sims 4. Тобто у пересічного гравця, скоріш за все, він є, і скоріш за все, люди вже володіють цими хустками і на що це. І, по-моєму, у нас навіть у базовій грі вони додавали не так давно щось подібне. Помиляюсь чи ні? Ну, не прямо таке саме, але мені здається, ну також, в принципі, можна юзати на бабулях. Вже не розумію, на що вони додали ще одну хустку. Звісно, по темі підходить, але з іншого боку, просто навіщо, якщо у нас вже є аж дві такі у грі, одна з яких навіть базова. Я чесно не пам'ятаю, як називається оця шапка українською мовою. Шапка для сну, англійською вона називається bonnet чи щось таке. У нас уже є у грі подібні, навіть у базовій грі, але конкретно тут просто більш адекватні свотчі, не оцей всякий леопард, знаєте про що я, а нормальні, пастельні, щоб можна було це використовувати і на людях, які не дуже fancy. Коротше, мені подобається. І ще одна річ, яку постійно скіпають у оглядах чомусь, ну хоча не чомусь, а знову ж таки тому, що Electronic Arts неправильно проставили теги. Ви бачите, якщо я заходжу у всі аксесуари і обираю цей кіт, їх тут нема. Просто порожньо, zero. Але потім ти таки дивишся на окуляри, ага, а тут є. Боже, Максіс, будь ласка, навчіться ставити теги, what the fuck. І оці окуляри, які ж вони класні. Звісно, через чисто оці ось, господи, як це називається? Ну, ці штучки, котрі, бачите, вішаються так на ці окуляри, щоб можна було на шию їх. По-моєму, у нас особливо немає таких, можу помилятись, але ці просто максимально класні, мені дуже подобається. Напевно, свотчі трошки мені ме. Я б хотіла, напевно, більше свотчів, як, знаєте, вони додавали у цьому кіті із останніх. Господи, знайти його? Боже, ні, навіть не у кіті. Напевно, це були бізнес і хобі. Так, я б хотіла, напевно, такі ось якісь свотчі, типу, знаєте, леопардові, тваринні. Я знаю, що для бабульок леопард це щось, ну, взагалі не то, але мені здається, я постійно у людей постарше бачу саме такі окуляри з якоїсь причини. Я не знаю, чому вони їх обирають, але бачу постійно. І мене реально дивує, що тут ось такого свотчу нема. І у нас ще у намистах є точно такі ж самі окуляри, але які чіпляються на шию, і, господи, це те просто, чого я боялась, що вони додадуть верхи, під які жодне з цих намист не буде підходити. What the fuck? Ну можна ж було, ну чесно, ну хоча добре, трошки видно на деяких із цих топів оці окуляри, але ну чорт забирай, ну що це таке? Не нравиться. Ну може нехай вже буде оце ось. Із фартухом хоча б тут ну трошки <laughs> видно. Тут свотчі, мені здається, так. Тупо ті самі, що на звичайних окулярах, в принципі, логічно, тому що це і мають бути ті ж самі окуляри, просто, типу, з опцією надягнула на очі і просто повісила. Коротше, прекрасно. І ще мені дуже сподобалось це намисто із кільцем, яке не видно. Та блін, Максіс. Ну хоч десь його видно. Боже, ніде. Ну добре, отут. Але я не розумію, чому тільки тут може бути видно це намисто із кільцем. Що за нісенітниця просто. Мені воно дуже подобається. Що мені не подобається, так це те, що більшість намист не видно через більшість топів у Sims 4. Максіс, what the fuck. Єдине, я дуже не поняла, що це таке. Мені здається, це не стільки аксесуар, скільки щось медичне, тому що, мені здається, отут ось це динамік і якась кнопка, Чесно, я не розумію, навіщо це, я маю на увазі, може використовуватись, в принципі. Напевно, IRL такі речі існують, але оскільки я молода, слава Богу, я реально не знаю, навіщо це може використовуватись. Якщо ви в курсі, підкажіть мені в коментах, <laughs> тому що мені б хотілося юзати це намисто, ну і з цим приладом, якщо це прилад, ну, якось за призначенням, знаєте, придумати, можливо, бабульці якийсь стан, може якусь хронічку, тому що, ну, людей постарше постійно там якісь хвороби вилазять. І мені б хотілося це, ну, знаєте, відігравати, а не просто так носити це як аксесуар. І мені здається, на цьому, в принципі, по жіночому касу все. Якщо я щось і пропустила, то знову ж таки, вина не моя, вина Максіс. Максіс, навчіться ставити теги, what the fuck? Це ж просто неможливо то все шукати. Особливо враховуючи кількість речей, які у нас зараз зі всіма цими кітами. Ну просто, господи, можна було б, ну, хоча б теги нормально поставити. І по мужикам я навіть не буду особливо жалітись, тому що так, я знаю, вони тут, як завжди, реюзають просто без кінця, таскають ці речі із жіночого касу в чоловічі і притворяються, наче вони зробили дві речі по ціні одної. Це не так, все ще одна й та сама річ. Якби я хотіла на Джона надягнути оцей фартук, я могла б просто взяти і змінити йому фрейм. У мене проблема зовсім не з тим, що вони додають якісь унісекс речі у гру, я вже казала. Проблема тут більше з тим, що це просто ледачий підхід, і вони тобі засовують одну й ту ж саму річ у два каси і роблять вигляд, що от вони, значить, заповнили тобі кас речами, от прямо під зав'язку, хоча насправді це не так, звісно. Ну і з повторів, із жіночого касу тут також оця ось куртка чи то худі з біноклем. Жодних претензій не маю, тому що воно мені подобається, але знову ж таки, мені, блін, хотілося б, щоб воно було лише в одній категорії кас, типу, чи для жінок, чи для чоловіків, і я могла б просто надягати їх на іншу стать, змінюючи фрейм тіла. І краще б вони замість цього додали, знаєте, ну, дві якісь унікальні речі. Але ну да, Maxis і Electronic Arts, вони як завжди. Зате із унікального тут є оця офігенна кофта, знову ж таки, з жилеткою. Я думаю, старі люди прямо постійно таскають ці жилетки, і, здається, Maxis вважають, ну, от приблизно так само. У мене єдина претензія до цього верху полягає в тому, що, бачите, ось ці окуляри, от вам здається, що воно нормально виглядає, да? А потім ви повертаєте отак ось тіло, і ви бачите, що воно просто приклеєно до кофти, і це просто текстура. І це при тому, що, наприклад, отут ось вони змогли зробити бінокль не текстурою, це от прямо, ну, об'єкт, який висить, який має полігони. А зате отут що-то полігонів не вистачило на окуляри, довелось малювати 2D-текстурку просто. Ну, це трошки крінж. І так само і за цим носовичком. Я не розумію, чому отут можна було зробити нормально, а отут не можна було. Це, ну, от прямо псує мені, чесно. Хоча свочі, чесно, свочі просто офігенські. Я думаю, що я таскатиму їх просто без кінця, і навіть не тільки виключно для похилого віку сімів. Ну класно ж, реально. У мене особливої любові чи прив'язаності до цього кардигану нема. Типу він, ну, ок. Тут реально якийсь вайб базової гри, тому що, ну, знову ж таки, оці дивні текстурки і рівень деталізації, ну дуже базовий. Нема претензій, але, ну, можна було б, ну, хоча б якісь свочі цікаві додати, чи щось таке, можливо, в клітиночку, чи ще щось, ну, більш funky. Я навіть не прошу додати полігонів сюди, чи якось детальніше пропрацьовувати. Я просто прошу цікавіші свочі. Але реально носити можна, носити буду. Просто я думаю, що можна було б краще, можна було б додати більше різноманітних свочів. І оця курточка, знову, бачите, що з тілом відбувається? Отут ось видно, що чомусь на людях похилого віку речі так лягають через оцей дивний фрейм тіла, що, наприклад, Джон у нас одразу якийсь у формі кулі, хоча він навіть не має там особливого жиру. Це так дивно, боже. Я впевнена, Maxis не будуть ніколи фіксити цю проблему із фреймом тіла старих людей. Напевно, просто тому, що людьми похилого віку дуже мало гравців грають. Можливо, тому що дідусям, бабусям не особливо є чим зайнятися у цій грі. Можливо, просто маю таке припущення. Але повертаючись до теми цієї куртки, вона класна. І тут навіть, знову ж таки, нормальні 3D-текстури. Я бачу, ця кишеня, вона випирає, вона не просто приклеєна і намальована. І питання, знову питання, якщо ви можете навіть кишені нормально зробити, додати їм полігонів, чому не можна було так зробити з цими окулярами і цим носовиком? Просто what the fuck? Що за любов до кишень і не любов до окулярів та носовика? По штанам у мужиків все дуже сумно. Хоча, я думаю, для дідів ці штани саме те, от прямо таких я в грі не бачила, і мені реально подобається, що вони додали такі потертості, бачите, на колінах. Немов цим штанам реально років 10 уже. Просто шикарно. Мені багато не треба, щоб мені продати кіт. <laughs> Мені просто треба, щоб речі виглядали поюзаними. І, о боже, оця піжама, оця піжама. <laughs> Такий дід. Просто оця майка-алкашка. Знову, я думаю, що креатори кастомного контенту будуть розрізати цей костюм вздовж і впоперек. Буде окремий кардиган, буде окрема майка-алкашка із цією текстурою, будуть окремі штани, що прекрасно. Коротше, я думаю, що навіть якщо у вас не буде цього кіта у грі, чисто спостерігаючи за контент-креаторами, ви так збагатієте у касі. І, боже, мені реально подобається, яке воно деталізоване, пропрацьоване. Ці дірочки, ці якісь нерівності, ці складки. І чи є, мені цікаво, потертості на штанях? Боже, є! Є потертості на штанях. І, до речі, ще одна моя любов – це оцей костюм. Просто подивіться на оці штани, аж до груді, мені здається, вони йому дістають. І оці підтяжки. Боже, це вайб. Мені здається, в мене навіть є щось таке від Пастеля, по-моєму, я скачувала такий кастомний контент. І як мені цього в грі бракувало. Це просто шикарно. І, до речі, просто гляньте на оцей своч. Я думаю, що якщо робитиме якихось професорів для університету Брічестера чи щось типу, оце, ну, прямо піде. Цей костюм. І мені цікаво, як у Окуляри виглядатимуть із ним просто. Ну це вайб. І, до речі, так, аксесуари у чоловіків повторюються на 100%, тут навіть не буду показувати вам знову, бо воно все те саме. Знову той самий костюм садівничий, вирваний з жіночого касу, знову ж таки, Максіс, ну please. Я взяла б це із іншої категорії касу. Я б взяла це вже в жіночому касі, якби я захотіла. Ну чи там в чоловічому. Просто додавайте більше унікальних речей, господи, скільки можна це таскати туди-сюди. А ще, що я вам не показала, зараз буде просто інфаркт у вас усіх, тому що вони додали мужикам перуку. <laughs> І це, звісно, дуже silly виглядає, якщо у чоловіка вже є якесь волосся. І наскільки я знаю, у Sims 4 перук поки що не було. Можливо, було у Шляху до слави чи щось таке, але там я не пам'ятаю, чи це доступно всім і чи це реально в категорії шапок. Тобто, ну, технічно воно є, але воно не особливо то всім доступне. І, боже, просто гляньте на це. Зараз я приберу йому це волосся, бо ну, <laughs> типу крінж, what the fuck. Реально, чому вони не зробили так, щоб довге волосся прибиралось під перуку і воно так ось не вилізало смішно? Тому що просто уявіть, у вас генеруватимуться НПС, НПСовичі у грі, і вони надягатимуть на своє нормальне волосся оцю перуку, і всі ходитимуть отак. Зробили б хоча б так, щоб волосся прибиралось у ній, бо ну що це таке? Коротше, дуже, дуже вдячна Максі за те, що вони зробили мені нарешті можливість створити Дональда Трампа в Sims 4. Я думаю, це вайб. <laughs> Реально. Вона виглядає такою штучною, такою дешевою. Знову ж таки, в будь-якій іншій ситуації я б нагнала на них за це. Тому що what the fuck, чому так низькополігонально? Це як зачіска з базової гри. Але враховуючи, що у цього кіта, ну, вайб таких low-key дідів бабуль, які просто живуть собі або в селі, або в якомусь передмісті, які не дуже багаті. Я думаю, вони от такого роду щось і носили б, якби носили перуки. По-моєму, класно. <laughs> Я не думаю, що це прямо от те, що я буду використовувати в себе в грі кожен день, на кожному старому сімові, тому що, ну, це, очевидно, опція не для всіх, не для всіх, <laughs> тільки для поціновувачів. Але для якихось окремих випадків, якщо вам треба зробити якогось смішного silly діда, який лисіє, але хоче приховувати це, це ну от прямо воно. І, до речі, не тільки для діда. Я думаю, що якісь мужики за 40, у яких там починаються плеш з'являтись на волосі, вони б також купували такі штуки. І, до речі, там же є у нас якраз у грі оці ось хейрстайли, де ну от прямо є така лисина і така плеш, типу. Ну, це, наприклад, як воно виглядатиме з ним, особливо якщо колір волосся буде такий самий. Ну, слухайте, ну, в принципі, норм. Я просто ще hairline поставила сісішний, якщо я його приберу, мені здається, буде краще. Ні, ну в принципі, ну гляньте на це. Я б да. І по-моєму, це все, що є у чоловічому касі. Звісно ж, тут також є оці рукавиці, взяті із жіночого касу, не унікальні, але окей. Які мої підсумки? У цьому конкретно кіту, як він там називається, «Золоті роки», здається. Я особисто вважаю, що це суперякісний кіт, і я відповім на своє найголовніше питання, на яке я відповідаю в кожному огляді, на кожне DLC, кожен пак. Чи купила б я цей кіт за свої гроші? Чесно, зазвичай я кажу ні.
Зазвичай я кажу, ви можете скачати такий кастомний контент, але я не говорю, що я рекомендую вам його купувати, тому що, ну, коли я вам рекомендувала купувати хоч щось від Electronic Arts, але особисто я його купила б просто тому, що навіть кастомного контенту для людей похилого віку реально мало, ну або його настільки важко відкопати, те, що якийсь різноманітний, цікавий, особливо із таким вайбом бідного приземленого життя, ну реально важко, дуже важко, тому я, напевно, б таки розщедрилась і витратила б на це, ну, свої там, скільки, 150-200 гривень і взяла б собі цей кіт. Просто тому, що він мені аж настільки подобається. Тут є, ну, от прямо все те, що я збираюсь використовувати постійно. Бідний поношений вайб, якісь смішні сіллі речі по типу там перуки, всі оці детальки з потертостями і слідами від муки, оці окуляри, які можна надягнути на два різних аутфіти і уявити, що типу, он зараз бабуля носить окуляри, а от зараз вона їх зняла і просто повісила на шию. Дуже мило. І це ось намисто, котре із обручкою, теж дуже класно. Я думаю, воно піде не тільки для похилого віку сімів, ясна річ, воно виглядає дуже універсальним. Боже, і всі оці піжами, і оцей костюм, оці підтяжки. Oh my God. Я реально думаю, до речі, що чисто за тематикою і загальним вайбом цей кіт дуже сильно мечитиметься із «Зростаємо разом», тому що «Зростаємо разом» у нас також багато цих ось речей для, ну, не мов би бабуль, людей постарше, тож якщо у вас є «Зростаємо разом», а судячи зі статистики, у вас, скоріш за все, воно є, а це можна, ну, прямо офігенно поєднувати, що я і збираюсь робити. Коротше, боже, чи це свято якесь? Тому що ви не повірите, але сьогодні я рекомендую вам кіт. <laughs> Кіт для Sims 4. Мені він, правда, дуже сподобався. Я б його купила за свої гроші. Мене трохи фруструвала оця ось кофта для мужиків, де окуляри і носовичок – це 2D-текстура просто. Я не розумію, чому вони зробили саме так, особливо коли вони на інших предметах одягу зробили нормальні 3D-текстури із реальними полігонами. Тут що то їм було чи лінь, чи ще щось, коротше, не розумію. Ну і, звісно ж, вся оця тема із речами, які повторюються у жіночому та чоловічому касі, але це претензія не до кіта навіть, а скоріш до того, як Maxis, в принципі, роблять кіти, та й не тільки кіти, а загалом кас для дуже багатьох паків. Речі без кінця отак ось реюзаються, і це навіть іще не найгірший випадок, <laughs> тому що коли вони для всяких стереотипно жіночих касів не ставлять маскулінний тег на речі, а просто всякі оці спідниці, гігантські сережки і кроп-топи додають у кас чоловікам, а потім НПС, НПС носять їх просто по місту. Ну це дратує, тож отут це ще не найгірший варіант. Якщо мужик надягне на себе щось із цього касу, що є також і в жіночому касі, це нікого не біситиме, це не кидатиметься мені в очі. А от що кидатиметься мені в очі, так це оця перука, яку, якщо НПС надягне поверх якоїсь зачіски із довгим волоссям, воно виглядатиме просто смішно і жахливо.
Я не знаю. Я не знаю, чому вони не зробили це шапкою, яка повністю обрізає тобі волосся, ну принаймні довго. Тому що ну це дивно. Особисто для мене цей кіт — це такий дуже міцний середнячок, я б сказала, навіть трошки вище середнього. Абсолютно точно він би в мене в грі був, навіть якби Electronic Arts не дала мені код. Мені він дуже сподобався. І, до речі, якщо він сподобався і вам також, вам навіть не обов'язково купувати його, ви уявляєте? <laughs> Тому що ви можете виграти код на цей кіт у мене на розіграші сьогодні, прямо під цим відео, oh my God! Так, я знову повернулась до розіграшів, я знову їх роблю. Нагадую, що вам треба зробити для цього. По-перше, підпишіться на мій канал, якщо ви ще чомусь не підписані, поставте вподобайку цьому відосу, а після цього напишіть мені коментарі під цим відео, будь-який коментар, більше 7 слів, тому що менше 7 слів YouTube вважає спамом, а ми цього з вами не хочемо. Якщо ви не знаєте, про що писати, напишіть про те, що в цьому кіті вам сподобалось, а що не сподобалось, можливо, в чомусь ви не згодні зі мною, можливо, ви думаєте, що чогось у цьому кіті бракує, і ви очікували чогось ну зовсім іншого від кіта про людей похилого віку, мудрих. Напишіть мені все це, і тоді, через 3 дні, я через рандомайзер виберу випадковий коментар і віддам кіт саме цій людині. І щоб раптом ви не пропустили пост, де я оголошую переможця розіграшу, слідкуйте за оновленнями в спільноті YouTube, і якщо вам комфортно користуватись Телеграмом, то підпишіться на мій канал в Телеграмі. Окрім всякого спаму о другій ночі, я іноді туди пишу щось корисне, як, наприклад, пости про переможців розіграш. Посилання десь там в описі під відео або у лінках в описі мого каналу. Ну а на тому все. Бажаю всім удачі в розіграші. Можливо, ви пробували щастя у попередніх розіграшах, а вам все не вдавалось. Може, удача повернеться до вас обличчям сьогодні. Коротше, бажаю удачі всім, а я на тому дякую вам за цей перегляд і кажу своє до зустрічі.